Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Він справді живий Бог, тому в нас є надія, що Він поруч, і Його рука не стала коротша, щоб давати нам спасіння, щоб допомагати нам. І хочу прочитати одну історію. І війшовши знову в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині», а потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'янілі, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подався Ісус до моря зі своїми учнями. Сила людей із Галілеї йшла за ним, а й з Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї та й геть із Зайордання, ще й з околиць Тиру та Сидону, велика многота людей. Довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен через народ, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив, тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб до нього доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Ісус Христос, Він був в синагозі, і Він зцілив від народження, суха рука була у чоловіка. І написано, що велика многота людей шукали його, щоб оздоровитись, щоб отримували звільнення від нечистих духів. І Ісус Христос, Він воскрес, Він живий, і Він в наш час хоче давати нам прощення гріхів, хоче давати нам оправдання і хоче також в наш час зцілювати від хвороб і зцілювати і звільняти людей від нечистих духів. Тому що іноді якісь хвороби, вони викликані нечистими духами, або якісь залежності, вони також викликані нечистими духами. І Божа воля є на наше зцілення, і Божа воля є на наше звільнення від нечистих духів. І перш за все, Божа Божа воля є на те, щоб кожна людина отримала прощення гріхів, і відродження духа, і надію на вічне життя. І якщо ви хочете отримані, отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос дав прощення всіх ваших гріхів Він ввійшов в ваше серце, і тепер ви дитина Божа, тепер сам Бог, який створив небо і землю, являється вашим батьком. І тепер ви можете молитися, шукати, просити у Бога, і Бог дасть вам відповідь. І якщо у вас є потреба в зціленні, якщо у вас е, суха рука або е, ще якась хвороба, то Христос, Він воскрес, Він живий, і Він хоче дати вам це зцілення. І я вірю, що Христос, Він чує мої молитви, коли я прошу, і Він може створити чудо для вас. Чому? Тому що Він вас любить. Потрібно лише повірити в те, що Він вас любить, і в те, що Божа воля є на те, щоб ви отримали своє зцілення, звільнення від хвороби, від болі, від страждання. Повірити в Божу любов і прийняти її. І це не я творю чудеса, а я просто прошу, а це Бог, який творить чудеса. Це Христос, який воскрес, Він живий, і Він доторкається до людей і творить чудеса. І віримо в Нього. Я вірю, і ви вірте, і Христос нас почує. І якщо у вас є така потреба, покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух нечистий, дух немочі, що викликає хворобу з цієї людини. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух нечистий, що викликає депресивний стан, ем, е, пригнічення, в ім'я Ісуса страхи, геть пішов, залиш цю людину. В ім'я Ісуса я наказую, дух нечистий, що викликає якісь залежності, алкогольну чи наркотичну, залиш цю людину або тютюнову, залиш цю людину в ім'я Ісуса я наказую. І я наказую, геть пішла всяка біль з цього тіла, залиш всяка головна біль, всяка біль всередині, якщо щось болить, чи серце болить, щезне ця біль, зцілись серце, зціліться всі внутрішні органи, нехай зцілиться кожна клітинка, я благословляю, нехай відновиться шкіра, нехай відновиться тиск, у вас буде нормальний, нехай е, піде зайва вага з вашого тіла, в ім'я Ісуса наказую, щезне зайва вага. В ім'я Ісуса нехай відновиться, е, якщо потрібно, навпаки вам, нехай е, вага добавиться, якщо вам потрібно. І в ім'я Ісуса я благословляю, нехай відновиться все всередині, праця кишківника, нехай повністю відновиться робота жіночих органів, чоловічих органів в ім'я Ісуса, я благословляю. Повне зцілення. Якщо ноги болять, нехай відновляться судини в ім'я Ісуса, я наказую, нехай щезне ця біль в ім'я Ісуса. Якщо якісь пухлини, нехай щезнуть всякі пухлини в ім'я Ісуса. Я наказую, нехай прийде розум Божий, мудрість Божа. Я благословляю діла ваших рук, нехай прийде процвітання на вашій роботі, нехай прийде успіх, нехай прийде Божий захист, хай ангели Божі захищають вас і вашу родину в ім'я Ісуса. Приймаємо Божу любов, Бог вас любить. Боже, прийди, прийди, зійди на людей зі своїм втішенням, Зі своїм миром, зі своєю радістю. Е, І дякую тобі, Господь, що ти чуєш мою молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.